Це такі загальні економічні тренди, які говорять про те, що є, ну, попит на нафту, він знижується. Нафта в такій кількості не потрібна. Ділова активність йде на мінус. Ми не знаємо, скільки це буде тривати. Наприклад, там сьогодні, або до кінця тижня, або до кінця квітня. А можливо, так, знаєте, там буквально там на наступному тижні все, знову все полізе вгору, бо це ринок. Як кажуть представники нафтової компанії, їх коли запитував, а що впливає на ціну, ну, на сиру нафту? Вони кажуть, та достатньо однієї плітки якоїсь, все. І от починають трейдери боятися, ціни йдуть вниз, або навпаки, якась невеличка новина, якась трішки оптимістична, все, ціни лізуть вгору. Тобто тут така історія, яку дуже важко передбачити. Звісно, ми б хотіли, щоб ціна на нафту впливала на РФ так само, як це було свого часу на Радянський Союз. Коли Радянський Союз колапснув саме через надзвичайно велику затратну частину, типу величезні гроші, які вони вбухували, ввалювали в свій ВПК, а ціна на нафту йшла вниз, і тобто цей розрив спровокував економічну кризу. Дійсно, в принципі, така ж сама історія зараз відбувається в Російській Федерації. 40% російського бюджету зараз йде орієнтовно на забезпечення військових потреб, тобто 40%. Нафта загалом от в структурі, якщо взяти, то уявіть собі, оце ось все російський бюджет, то десь орієнтовно 30% цього м'ячика, це бюджет російський, 30% це доходи від продажу нафти. Минулого року Російська Федерація заробила на продажі нафти 260 з копійками мільярдів євро. 260, тобто це, ну, третина російського бюджету, це дійсно величезні гроші. Хочеться вірити, що зараз таких грошей в них не буде, але ще раз, це економіка, я б сильно на це не сподівався, ми б хотіли бачити довготривалі наслідки.